Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо ми. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами, сурмами. З'ясувалось, насправді ми в захваті від ланів золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця та погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою, кров прольється бурхливими ріками. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємося Україною. О Господь, уквічай перемогою нашу неньку тобою даровану. В кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром Твоїм і з добробутом. Ми за неї Тобі, Боже, дякуємо, благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом якором, за країну молитви приносимо. Вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою. Хай Твоє святе ім'я прославиться по землі усій між народами. І прийде суд, можливо, не в Гаазі, можливо, не такий, як ти хотів. Та прийде суд не той, що на бумазі, а той, що Бог для грішних заповів. І буде плач під небом, небом чуй, і буде крик лягати по землі, і всім вульгарним, злим і непокірним, і тим, що називалися святі. Бо прийде суд за вчинки і за слово, за кожну кулю і за кожен біль, за те, що ви попали випадково, за те, що зовсім інша була ціль. Бо прийде суд, я вас запевняю, Господь згадає все, що тут було. Слова не бачив, не почув, не знаю, вже не зачеплять жалістю його. Бо буде суд, і буде дуже страшно. Так страшно, що ніколи не було. Бо буде суд, розправа Божа вчасна. Він знає, знає, як карати зло.